Заяць і зима. Заяць прокинувся від голосного бррр. Бррр. Лунало знову, і заяць сполохнено насторожив вуха. Це в мене в животі. Дослухаючись, полегшено зітхнув заяць, і від гарячого заячого подиху пішов легенький пар. Заяць жадібно вдихнув морозняне повітря, і йому на мить здалося, що його живіт прилип до спини. Я не їв 7 днів, чмухнув заяць і висунув носа з-під міцного соснового гілля, під яким сьогодні ночував. Треба шукати харчі, подумав заяць. Привіт, друже, прожебоніла білка, стрибаючи з гілки на гілку. У мене біда. Чим можу, допоможу, мовив заяць і чмихнув носом. Моя молодша донька Гаша в снігу загубила шишку. Всі очі продивилися, а знайти не можемо. Не плач, сусідко, ось твоя шишка, вигукнув заяць, висунувши носа з-під снігу. Дякую тобі, друже, за допомогу. Звертайся й ти, коли що. Біжить заяць лісом, тремтить, як останній лист на морозі. Лисячі сліди довкола снігових заметів блакитною стрічкою в'ються. Сніжить, світу білого не видно. Біжить заяць. Зайчику, зайчику, допоможи, попросила стара ялина, потягнувши своє кострубате гіллячко. Я поспішаю, вигукнув заяць тремтивим голосом, але щось його зупинило. Чого вам, бабуню? У мене сьогодні день народження, а я не можу й намиста вдягти, засумувала короною ялинка. Віднесла його метелиця аж до самої річечки, а я туди вже не дойду. Заяць миттю приніс бурштинове намисто, зроблене із смоли. Нахиляйте голову, бабуню. Дякую тобі, зайчику, за допомогу. Біжить заяць, тремтить, як останній лист на морозі, а назустріч йому синичка летить і слізьми заливається. Зайчику, рідненький, допоможи, мого сина снігом привалила, під стирхою лісника, квалиться синиця. Заяць миттю допоміг синичкиному синові вибратися з-під снігу. Щаслива синиця дякувала зайцю, але той вже безсилий впав на землю.
Невже мене нема? Подумав заяць, коли в нього не вийшло ворухнути лапою. Заяць розплющив очі, а перед ним лежала морквина. Це тобі подарунок, мовив лісник. Заяць підняв на нього очі і чхнув. Хворий заячий вигляд розчулив лісника. Ти добрий заяць, усміхнувся лісник. Ти допоміг і білці, і старій ялинці, і синиці, хоч сам потребував допомоги. За це я тобі дам стільки моркви, що тобі вистачить до кінця зими.